От сижу на березі Цюрихського озера. Прийшов на рибалку. Закинув час, годину посидів таке. <laughs> Тут треба інша снасть, щоб подалі закидати, на дальній заброс. Оце сижу на сонечку, гріюся. Думки лізуть про життя, як далі жити. А треба просто жити. Питання на це ми не знайдемо ні в кого. Тільки самі ми повинні на це відповісти, вирішити, як ми будемо жити, і так жити. І так жити до самої смерті.